HR-менеджер витрачає в середньому 20-40 днів, щоб знайти відповідного кандидата. І ще протягом першого місяця чи навіть трьох розуміє, чи зробив правильний вибір. Не можна покладатись виключно на інтуїцію, щоб вакансії закривалися швидко, команда залучала своїх кандидатів, а бізнес цінував вас як спеціаліста. Для якісної роботи потрібні знання у вигляді інструментів та механік, що допоможуть вам виконувати поставлені задачі. Привіт! Я Тамара Пермінова, Talent Development Head SkyUp Авіалінії і Join UP туроператора, магістерка з управління персоналом, сертифікована інструкторка, фасилітаторка, інтерв'юерка та асесорка. Запрошую вас на курс професію HR-менеджер, де будемо вчитися практичним навичкам, що охоплюють повний спектр HR-генераліст від рекрутингу до офбордингу. Всього за 6 тижнів ви покращите цілепокладання, візьмете корисні інструменти штучного інтелекту в свою роботу та розберетеся, як ростити співробітників і створювати здорову атмосферу в команді. Від онбордингу до офбордингу, від бренду роботодавця до розвитку команди. Разом з нами ви отримаєте глибоке розуміння професії HR-менеджер. Все це з фокусом на практику у форматі реальних кейсів з мого професійного досвіду та досвіду моїх колег. Реєструйтеся на курс професію HR-менеджер вже сьогодні і розпочинайте своє зростання. До зустрічі на курсі!